На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми продовжимо наш радіоміст з Херсоном, започаткований тиждень тому. Гість «Української хвилі» – український історик і письменник, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Клайпедського університету Артем Петрик. Нагадаю, Артем пережив окупацію рідного Херсону, розділивши з містом його біль, випробування, втрати і надію. Свої роздуми і спостереження за подіями в окупації він поклав в основу книги «Сни про Херсон». А ось як живе місто нині під суцільним ворожим вогнем, що тримає дух херсонців. Про це ми говоримо з Артемом Петриком безпосередньо в ефірі.
Я почну з кінця, з приводу цілей ворога. Звичайно, це сплановані дії, правильно, як ви сказали, направлені на те, щоб зламати дух міста. Ми розуміємо, що місто Херсон, воно символічно не тільки для України, в тому плані, що і звільнення Херсона, це, ну, скажімо, така була пікова точка переможних операцій української армії в 2022 році, після перемоги на півночі України навесні 2022 року, потім на контрнаступу надзвичайно успішного українського на Харківщині, потім боротьби і успішної також для українців на північній Донеччині. Тобто Херсон – це таки апогей звільнення єдиного захопленого ворогом з 24 лютого 2022 року обласного центру. Але ж ми розуміємо, що це і знакове, ну, зі знаком мінус, скажімо так, подія втрати Херсона окупованого і для росіян. Ми усвідомлюємо, знаючи ворога нашого, да, багато років ми його досліджуємо, багато століть ми поряд живемо, ми знаємо їх ментальність, їх психологію. Росіяни надзвичайно важко переживають поразки, і місто символічно для них. І не забуваємо, що місто Херсон, воно цінне не тільки саме по собі, але це і мова йде про плацдарм на правобережжі, що фактично контроль над правобережною частиною Херсонщини створює умови для просування далі по українському півдню, тобто в бік Миколаєва і далі в бік Одеси, а в перспективі, значить, і вихід на терени Молдови. Ворог же з самого початку повномасштабної війни, він не приховував своїх цілей про створення там всяких коридорів до Придністров'я так званого і так далі, тому подібне. Тобто доля правобережжя – це доля всього не тільки півдня України, але і це багато в чому доля сусідніх країн з Україною. Тому важливість міста і правобережної Херсонщини в цілому її неможливо переоцінити. І значення. І в контексті цієї війни, ну і навіть, якщо хочете, в геополітичному, регіональному контексті. Що стосується того, як херсонці все це проживають, і люди, повторюсь, які мають досвід окупаційний, які пережили страх терору ворожого, які пережили постійні щоденні очікування смерті, і в той же момент виплекали в собі віру в те, що Україна нас не покине, і вона нас звільнить, і ми знову станемо, ну, вільними людьми. Часи, коли ми там заздрили в прямому сенсі птахам, які можуть полетіти на вільну частину України, да, ми не можемо, тому що ми знаходимося в окупації. Ми пташкам заздрили, це не просто якась там, я не знаю, форма пафосна, да, це реальне відчуття внутрішнє, ми в тому числі.
То, звичайно, все, що, ну, скажімо так, було в окупації, воно, ну, сприймалося як рабство. І повернення до рабства, втрата свободи, ну, здається, це найгірше, що можна вигадати. Да? Але сказати, що, наприклад, ці дронові удари чи обстріли, можна до них звикнути, як просто там до буденності, до явища природи, навряд чи це так. Кожен вибух, кожен удар, кожна там нова інформація про знищене чиєсь життя в прямому і в переносному сенсі викликає гострі відчуття. Це надзвичайно тригерить. І коли ти чуєш про те, що загинув чи хтось поранений з твоїх земляків, з українців взагалі, але і з земляків в тому числі, з людей, які з тобою переживають всі ці випробування війни, все це сприймається як особиста втрата. Я бачив своїми очима і чув реакцію людей, коли вони узнавали про те, що загинув хтось там з херсонців от в результаті нічного обстрілу. Тобто люди плачуть. Завжди важко переживати, але я бачив такі реакції, в тому числі у чоловіків, да, про те, що загинув хтось з земляків. Тобто під час війни виробилося, ну, я не знаю, таке відчуття спільноти, південноукраїнської спільноти, відчуття приналежності себе до такого бастіону українського півдня, яким являється Херсон, тобто співпереживання своїм і постійний пошук своїх. Де б ти не виїхав, якщо ти навіть там по справах виїжджаєш там, до Львова, до Києва, ти завжди, ну якось, я не знаю, очима шукаєш в натовпі людей, які можуть бути з Херсона. Ну, я не знаю, це важко пояснити, до війни такого не було, це все досвід от пережитого. І коли херсонці зустрічаються, то за всі зустрічі вони надзвичайно теплі. Те, що я проживав, ну, рази 3 чи 4 за період повномасштабної війни, зустрічі з земляками. Це завжди надзвичайно тепло, як зустріч з родичами. Причому, коли ти зустрічаєшся з людьми, яких ти не знав до цього, розумієте? Тобто в Херсоні, <laughs> ну, також зі свого досвіду скажу, сусідом вважається навіть не той, хто живе поряд з тобою на поверсі чи там в сусідньому будинку, а той, хто живе там навіть за декілька кварталів від тебе, але просто ви з ним з одного району, в якому там до війни жили десятки тисяч людей, і люди часто бувало до війни і не віталися один з одним, живучи в одному будинку. Тепер сусід навіть той близький, знайомий, як виявляється, той, хто живе з декілька кілометрів від тебе. Тільки тому, що він з твого району, а ясно, що із міста. Така от свого роду педагогіка війни, якщо можна так виразитися. Це страшне явище, війна мається на увазі. Це злам життя цілого покоління, це повний злам життя міста, мирного, південного, прекрасного міста Херсона. Але з іншого боку, це, ну, скажімо так, період виховання людяності, ну, як би це не прозвучало, і українськості. І в очах навіть ворога місто Херсон, воно перестало уявлятися, як, не знаю, там якісь, чи Херсонщина, північні ворота до Криму, чи щось вони там розповідали, да, в своїх пропагандистських мареннях. Там. Стало сприйматися як вороже для росіян українське місто. Це дуже важливий момент. І передовий форпост українськості на півдні. А важко призвичаїтися до всіх цих ударів. Люди просто, ну, якби живуть цим, як живуть з якоюсь важкою хронічною хворобою, з вірою в те, що буде винайдено ліки, <laughs> образно кажучи, від цієї хвороби, а ліки, які звільнено лівобережну Херсонщину і повернуті наші брати і сестри до лона України.
Віримо в це не тільки з такого, знаєте, егоїстичного прагматизму, що от припиняються обстріли Херсона, що от ворога відкинуть, а ми знаємо, в яких умовах знаходяться наші брати і сестри на лівому березі, що вони переживають. Херсон був в окупації 8,5 місяців, а лівобережна Херсонщина роками. І ми знаємо, наскільки це страшна окупація, і ми в прямому сенсі цього слова співпереживаємо, співхворіємо тим нашим, що на лівому березі, і мріємо, щоб вони звільнилися. І Олешки, і обидві Каховки наші, і Голопристань, Скадовськ, і так далі, і так далі. Ну, тут не порахувати всі наші населені пункти.
Артеме, знаємо, що Херсон постійно атакують російські дрони, і вже є людські жертви і цього року в місті, є загиблі в Херсоні. І люди, напевно, вже призвичаїлися до цього, бо, як ви говорили, для них краще дрони, ніж отой гіркий досвід окупації. На цьому тлі одночасно ведуться розмови про спробу ворога форсувати Дніпро. Читаємо час від часу в ЗМІ, що ворог форсує Дніпро, в якихось місцях знищили стільки-то росіян. Як би ви оцінили цю інформацію і яким чином все-таки херсонці виживають в цих умовах? Бо росіяни, фактично свідомо вбивають цивільних, обираючи їх за ціль, намагаючись зламати дух містян.
У нас є приклади молоді, ну, хлопцям, там, дівчата, яким 17, наприклад, років, особисто знаю, 17 років наразі, да? А під час окупації в 15-річному віці велосипедом розвозили ліки хворим людям, ну, допомогти містянам. Це такий просто приклад от життя. Ми знаємо таких людей, як поіменно можна назвати, Наталя Шутілова-Пагасій, яка знаходиться в місті з перших днів, не припиняла гуманітарну діяльність, допомогу весь час окупації і продовжує залишатися з містом Херсоном. Но вона, на щастя, так скажемо, українська держава її помітила, вона нагороджена орденом княгині Ольги. Абсолютно мільйон відсотків справедливо. Ми знаємо про видатного херсонського фотографа Олександра Корнякова, який, на щастя, також нагороджений орденом за заслуги, який фільмував, фотографував херсонський спротив перших тижнів війни повномасштабної. От всі ці кадри, які обійшли світ, стали, ну, в хорошому розумінні, мем, таке погане слово, мені не подобається в цьому контексті, ну, скажімо так, символічними фото стали, коли от хлопець поліцейський, ну, в цивільному з прапором застрибував на російську бронетехніку в центрі міста Херсону, фільмував мітинги, змушений був покинути місто, рятуючись від можливого арешту, і одразу після звільнення повернувся в місто Херсон. Він живе і працює в місті, фотографує, і це великий сучасник, можна сказати. Я хочу сказати і про тих, кого немає вже з нами. І буквально, от пан Олег слушно сказав, що продовжуються удари і після вже, скажімо так, настання Нового року. Я вам більше того скажу, що ми втратили, о Боже, вчора нашого волонтера херсонського, 23-річного хлопця Павла Матвійця. Молодший брат для мене по віку, а для когось син, мається на увазі за віком, ну, дитина, да, яка не бачила ще життя, він присвятив коротке своє життя, але героїчно, допомозі місту і його жителям. І його вбили вчора.
В результаті обстрілу. От герої живі, як я називав перед цим, і, на жаль, загиблі. Не тільки він загинув, можна перераховувати інших волонтерів. Я просто кажу, це свіжа, болісна рана, от, яка сьогодні вона кровоточить і болить нам містянам. Тобто ми знаємо цих людей поіменно, це все наші рідні. Це не пафос, не просто якась там, ну, я не знаю, форма для красивого слова про братів, сестер і так далі. Це все реально сприймається нами, містянами так, і тому болісно сприймаються будь-які там, в тому числі, спекуляції на темі міста. Але, повторюю, знову-таки, вітається здорове і постійне висвітлення ситуації в місті. Щоб не склалося уявлення, що тут після звільнення міста життя, ну, стало таким, як, наприклад, в тилових містах. В жодному випадку на лінії вогню воно було і продовжує залишатися.
Дякую, Артеме, дякую слухачам, які з нами продовжують лишатися в ефірі, слухати нас. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку з Херсону український науковець, литовський науковець, історик, письменник, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії і археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артем Петрик. І говоримо ми найперше про Херсон. От вже пішли далі в такі до життя Херсону і херсонців. Безумовно, приклад стійкості, приклад витривалості, приклад віри подають херсонці, і я знаю, що навіть в цих умовах херсонці одружуються, херсонці народжують дітей. І знаю, що ви самі одружилися. Яким було ваше весілля в таких умовах, якщо не секрет, якщо, звичайно, можна поділитися?
Так, ну таке, як сказати, тепле питання. Дякую, Олено. Це воно пов'язане безпосередньо з моєю коханою дружиною Лесією. Вона також херсонка з Херсонщини. Вона пережила перші місяці, півтора місяці окупації, потім виїхала з міста і, скажімо так, наступні роки присвятила допомозі людям, які постраждали від війни, маю на увазі, на сході України. Тобто в основному займалася, жила в Кропивницькому і займалася проблематикою переселенців і проблемою переселенців, в першу чергу, зі Сходу, в тому числі з Маріуполя, з Донецької області. І тобто всі ці, скажімо так, переживання, пов'язані з війною, вони і особисті, і вже довгий час були частиною і професійної діяльності. І весілля наше, воно, ну я не знаю, <laughs> з одного боку, типово херсонське, з іншого боку, могло бути частиною, я думаю, сюжету, або, скажімо так, епізодом якогось там фільму трагікомічного. Ну, про що мова? Я просто от наведу нашим слухачам опис короткий самої процедури, процесу, як відбувалося весілля, до РАЦСу, який знаходився в червоній зоні фактично, недалеко від прибережної зони міста Херсона, значить, червоне, тобто, ну, найбільш небезпечне. А у нас везла машина з вибитими уламками заднім склом, і замість скла було затягнуто все плівкою. На машині самі були там також пробиття від уламків, веселий який херсонський таксист, у якого грав тік, <laughs> всю дорогу. Потім, коли ми прибули до РАЦСу, то нам зразу сказали, що, знаєте, ми вас в урочистій залі не зможемо розписати, тому що прям неможливо там, тому що були прильоти, все там розвалено. Ну, нічого страшного, проведемо тут. Ну, фактично, там в бункері все це відбувалося.
<laughs> Коли вийшли з РАЦСу, почався мінометний обстріл. І під час мінометного обстрілу якраз імпровізовану фотосесію нам робили військові кореспонденти на чолі з Олександром Корняковим. Ну, ось вони в бронежилеті, з фотоапаратом, вильоти чутно з лівого берега, тому що близько ворог, да? Дуже добре чутно виходи, міни, свист, зупинилися, прилетіло, ні, трохи далі. Ну і так в результаті десь от в тому районі, в якому знаходилося, ну, на щастя, не дуже близько до нас, тому що я б з вами <laughs> не говорив, я думаю, зараз, було 14 прильотів мін. Ну і так, значить, вся ця церемонія, вона закінчилась в укритті. Ну і після цього почали бити артилерія, і нас віз назад, мається на увазі додому, також херсонський таксист, веселий, знову-таки під українську музику, але в другому випадку під бумбокс. Вот. І він такий здивований був, каже, а що ви такі якісь трошки знервовані? Ми кажемо, да тут міни кладуть. Він каже, а ви де знаходитесь? Я кажу, в Херсоні. Він каже, ну так, якщо дуже гучно, давайте зробимо гучніше музику. <laughs> І він засміявся і повіз нас. Ну, ти розумієте? Тобто, <laughs> от такий приклад херсонського весілля. Да. Абсолютні такі реалії зразка, ну, серпень 2024 року. А цікаво ще один момент також пов'язаний з весіллям, коли ми подавали заяву, також не міни були, а була артилерія, і в парк поблизу РАЦСу, і гучно, надзвичайно, ну, ріка ж близько, да, там, ну, як я вже сказав, і нікого немає, ми вдвох, значить, чекаємо там, поки відкриються двері, вниз, скажімо так, до РАЦСу. І так, трошки так моторошно, і в цей момент нас що розслабило? Через парк іде хлопець, а у нього шорти, значить, такі от сірі, як зараз пам'ятаю, в шорти заправлена майка, на ногах домашні капці і, значить, зимові шкарпетки. Він йде з кимось розмовляє по телефону, а в пакеті у нього конфети «Пташине молоко». І він, значить, ідучи по дорозі, розповідає про те, що він в Стімі скачав собі, значить, тільки FIFA FC 24, ну, тобто футбол. І він розповідає, як він грав за київське «Динамо». Періодично прильоти глушить, він когось там перекрикує свого співрозмовника і зупинився, відкусив шматок цієї цукерки і йде далі. Побачив нас і, значить, з пакета нам пропонує свої цукерки. Каже, ні, хлопче, дякую тобі. Він каже, ні, хороші цукерки. Я, каже, люблю пташине молоко дуже сильно, не міг купити. А от тут купив, зараз іду там футбол ганяю. Вот. Так що, ну давайте, а ви що, одружуєтесь? Я кажу, да, ну давайте, щастя вам. Тобто це також елемент, ну якби так, херсонської повсякденності, коли люди настільки, ну, часто бувають близькі і безпосередньо один одному, що запросто можуть отак десь по дорозі спілкуєшся, хтось проїздить поряд велосипедом, чує розмову, і він, значить, ця людина приймає участь в вашій там розмові, наприклад, з дружиною чи з другом. І от ніхто ніяк агресивно не реагує, а нормально, тобто поговорили, він там щось махнув рукою, поїхав далі. Це от такий от випадковий співрозмовник.
Дякую, що поділилися особистим. Безумовно, бажаємо вам з дружиною щастя, великої родинної, гарної історії, яка почалася, скажімо, в таких екстремальних умовах. Дай Боже, багато-багато років миру вашій родині і всім українським родинам.
На вашу думку, за цей час, за ці випробування, які зміцнили, загартували, випробували херсонців, наскільки Херсон став більш українським? Ну, таке загальне питання, але я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Наскільки більше української мови, наскільки більше України, попри все?
Я думаю, що треба говорити про внутрішнє наповнення, в першу чергу, а не про форму. Про те, що місто Херсон українське, абсолютно свідомо українське, місто саме продемонструє, якщо ми говоримо про місто, воно продемонструвало ще в березні 22-го року. Насправді, ну, тобто можна говорити і про демонстрацію ще революцію 2013-2014 року, коли зробила громада абсолютно проукраїнський вибір. Але якщо говорити про повномасштабну війну, от беззбройний опір, який був продемонстрований всьому світу перед обличчям окупантів, жорстоких і злих, і всі знали, які вони насправді вже в той момент. Це була демонстрація якраз української позиції. Це я кажу про внутрішнє наповнення. Якщо сказати про світогляд. І окупація, вона ще більше все це загострила відчуття української ідентичності. Ясно, що різні люди, як і усюди вони є, мається на увазі, і вони були до повномасштабної війни, вони були в період окупації. Я маю на увазі, що є, на жаль, ті, хто займав протилежну позицію, ну, колаборував з ворогом, да? Колаборував з різних причин. Як там, це окрема тема, колаборанти, не будемо в неї заглиблювати, ну, скажімо так, мотивація була різна, далеко не завжди ідейна, <laughs> ідеологічна, скажімо так, люди далеко не завжди були прихильником Російської імперії чи Радянського Союзу, вони, скажімо так, бажали просто там банально соціальним ліфтом проїхатися, заробити гроші і так далі. А були ідейні, звичайно, да, ідейні ненависники всього українського. Але таких людей було і є меншість абсолютно. В цьому я, ну, свято впевнений. Просто треба знаходитися в місті, в цих умовах, знати херсонців, щоб розуміти, що душа міста, вона українська, не заплямована. Що стосується, власне, переходу там на українську мову або, ну, я не знаю, якогось такого позиціонування, такого демонстративного своєї українськості, звичайно, цього стало значно більше. Це є в магазинах, можна побачити це на вулицях, спілкуванні в перукарнях і так далі. До речі, я хочу сказати, що незважаючи на обстріли, на загрози, знову-таки, повторююся, працюють і кав'ярні в місті. Ясно, що це також подвиг людей, які працюють там, і бізнесменів, які ризикнули продовжити роботу, або знову-таки почати роботу, або в місті в цих умовах. І магазини – це також подвиг людей, які забезпечують місто харчами, всім необхідним. То значно більше стало українською мовою. Але я хочу сказати, що от зараз головне саме внутрішня складова, в першу чергу, наповнення. Тобто людина може говорити, ну, таким от суржиком, ну, херсонським діалектом. Навіть людина може говорити, я маю на увазі, може говорити, це те, що я бачу, да, тобто по повсякденності. Вона говорить, наприклад, там російською мовою, да, зараз вчить українську, і таких випадків багато. Але по суті своїй вона залишається І є українською абсолютно усвідомлена. Немає такої от, ну, якогось домінування регіональної ідентичності, про що ми тут чуємо, що якась там з'явилася нова регіональна ідентичність. Так, ну, частково як спільність херсонці, да, є таке, але знову-таки ця регіональна ідентичність, вона в контексті українськості. Вона не домінує в жодному випадку. Тобто першу українці, в другу, в третю там хтось інший. Мається на увазі ще там херсонці, там <laughs> жителі Херсонщини і так далі. Тобто змінюється і в ключі розповсюдженості української мови, вибору на користь українських книжок, мається на увазі і творів українських письменників, і науковців, і так далі, і так далі. Я скажу так, що по своїх відчуттях, якщо б порівнювати Херсон з великими містами тилу українського, то таке враження, особливо коли ти в місто виїздиш по справах хоча б на декілька днів, ну там не буду називати міста, щоб нікого не ображати, ну великі міста тилу, так скажемо, і повертаєшся назад до міста Херсона, таке враження, що десь на в'їзді десь в Херсон відкривається брама часу, <laughs> і ти знову повертаєшся в 2022 рік. Тобто місто Херсон багато в чому за своїм, ну, таким от сприйняттям українського війська, себе, України як країни, як українського народу, як спільноти, залишається в романтичному 22-му році. Тобто батьківщина тут сприймається дуже по-особливому, мається на увазі. Тилові міста, ну, знову-таки, да, це не хочу мірятися досвідом, там, знецінювати страждання, ну, чиїсь, ну, в жодному випадку. Але, ну, там відчувається по-іншому. Загроза є усюди, але вона різна, розумієте. Тут безпосередня близькість до смерті, до ворога, вона особливу теплоту до України у людей виховує. Ну і до основного гаранта нашого життя і взагалі майбуття – це українська армія. Ну, що, ну все дуже просто. Тобто, якщо б не українське військо, нас би не звільнили. Ну це очевидно. І другий момент, якщо б не українське військо, ми, не дай Бог, могли пережити ще страшніші речі, ніж зараз. Окупацію, повернення ворога. І можна тільки уявити, що ворог готує для нас на випадок, не дай Бог, чогось такого. Да? Тобто це буде ще страшніше, ніж було в 2022 році. Що вони прийдуть ще більш злі і люті, ніж були до цього. І тільки українське військо, воно зберігає місто і жителів його від страшної участі. І тому і ставлення відповідне, і тепле, і можна побачити на вулицях міста, як підходять хлопці, в мене ось підлітки, дівчата, і вони обнімаються з солдатами, а військових багато, ну, очевидно, в місті, да, і тиснуть руку, і навіть автографи беруть, ну, там, і таке я бачу, да, там, не тільки ім'я, але там номер бригади і проче, мається на увазі, просто там просять у військових якусь символіку, яку зразу ж на себе одягають і біжать далі там по своїх дитячих справах. Це я бачив в 22-му році, після звільнення міста. Це таке всеохоплююча любов і радість, що от ми вільні, і любов до армії. І багато в чому це залишається всупереч важкості війни і те, що вже 3 роки скоро все це залишається. На жаль, от прям такого ставлення, яке бачу тут, я вже не відчуваю в великих тилових містах, які живуть, ну, якимось таким іншим життям, я так скажу. Да? Коли ти виходиш на проспекти в великих містах, там Ломляться від людей ресторани. Ну, я розумію, що бізнес має працювати, це все ясно, але просто я так чуєш розмови молоді, я пам'ятаю розмову молоді в Херсоні, да? Це також міф, да, що тут в Херсоні залишилися тільки літні люди, так їх багато, безумовно, але багато і молоді, людей середнього віку тут. Так от, чуєш розмови десь там далеко від фронту, ну, від прифронтової зони, ну, я не знаю, чимось іншим люди живуть. І це дуже засмучує мене, якщо чесно. І незважаючи на випробування тут, завжди хочеться повернутися сюди, до своїх, тому що, ну, якось все зрозуміліше, все простіше. Я вам хочу сказати, що мені буває простіше спілкуватися, ну, насправді не буває, а завжди навіть простіше спілкуватися з моїми колегами, друзями, литовцями, які постійно мене підтримують. Мій університет Клайпедський, і велика подяка з самого першого дня війни, тобто не полишав на мене, на мою родину. І вони розуміють, буває краще нас і з півслова, ніж ті люди, які живуть в воюючій Україні, але дуже далеко від фронту і сприймають те, що відбувається десь там в якомусь Херсоні, як щось таке. Ну, я не знаю, що відбувається в якійсь іншій країні. Ну, я вам розповідав от про свою розмову з дорослою людиною, яка мені задала питання, а чий Херсон? Тобто людина українець, да? Він <laughs> розмовляє з людиною з Херсона, і він задає питання, чий Херсон. Я кажу, ну, а як ти думаєш, чий він? Я ж з тобою можу розмовляти. А, ну, добре. Ну от, такі речі вони ранять. Вони викликають лють, якщо чесно, таку агресію.
Артеме, на продовження ваших слів хотілося навести коротку цитату з 90-х років, яка завжди в мене вкрутиться в голові. Коли ти повернешся з війни, якщо повернешся звідти, де звикли приховувати своє життя, звикли прислухатися, ти будеш неприємно вражений натовпом, знахабнілим від безпеки і від неї дурним. Так писали українці, які їхали на війну з Росією, яка вже була в Чеченській Республіці, була в Грузії, була в Абхазії. І ці українці знали, що ця війна прийде колись в Україну, і що їхня участь на цій війні, вона відтягує прихід росіян в Україну. Але країна жила власним життям, безтурботним, вона дружила з Росією, слухала русське радіо. І голос цих людей не був почутим, ну, напевно, 99%. Ну, допоки не сталося лихо. Що б ви в кількох реченнях сформулювали одночасно і як історик з метою повернення цієї пам'яті, з метою безперервності пам'яті, з метою збереження причинно-наслідкової логіки подій і з посилом до Європи, де вже тіньовий флот Російської Федерації тягає якоря по дну Балтійського моря і рве кабелі, що ця війна вже йде на території Європи. І 10 років, і 1000 років, і останні 3 роки особливо.
Відповідаючи на питання, ну, я говорив про те, як би нашим західним друзям дивитися на ситуацію треба. Да? Треба в першу чергу дивитися на себе, да, задавати питання собі. Да? Що ми робимо неправильно? Ну, явно, що у нас багато помилок в інформаційній роботі по відношенню до молоді, в тому числі. То нас потрібно інтенсифікувати, ну, скажімо так, сакралізацію сучасного пантеону героїв, загиблих в сучасній визвольній війні. І при тому, при всьому обов'язково пов'язувати їх подвиги з подвигами попередніх поколінь.
Давати розуміння молоді і суспільству загалом про те, що боротьба за незалежну Україну, вона не почалася в 2014 чи 2022 році, вона вступила в свою чергову фазу гостру. Боротьба йде століттями. І це знову-таки не просто пафосна форма, це реальність від часів козацької держави. Навіть раніше. Ну, я маю на увазі від моменту утворення ранньомодерної саме української держави козацької. Тобто це постійна боротьба. І вороги, і ворог головний, він той же самий. Тут ми явно не допрацьовуємо і, звичайно, комунікація з закордонними країнами, з тими, я думаю, в яких ми точно знаємо, що домінує, ну, якби інформаційна повістка ворога. Там маємо ми працювати. Ну, я вам хочу сказати, от як історик, на мою думку, чого не вистачає, от в тому числі. Ну, над цим, я знаю, зараз іде робота, там якісь міжнародні проекти організуються, але наразі поки немає результату конкретно, це написання, ну, такої історії України, ясно, що з проукраїнської позиції, а направленої на іноземного читача. Що робилось, наприклад, там Литовською державою, провідні литовські історики, вони писали історію Литви, вона виходила різними мовами, в тому числі українською, видавалася напередодні <clears throat> повномасштабної війни. Тобто має бути спільна лінія по донесенню інформації, інформування. Ну, це як приклад просто от, про історію Литви. Значно ширша проблема. Робота з засобами масової інформації, проведення масових заходів, зустрічі з представниками навіть української діаспори, які знаходяться далеко там за межами України, в не дуже, ну, скажімо так, дружній атмосфері для українців, вони дуже рідкі. Я знаю, тому що цього року проводив лекцію для української громади в Словенії. І ту інформацію, яку мені подавали наші співвітчизники, що багато років проживають в Словенії, стосовно того, яка там атмосфера, яка обстановка, ну вона, скажімо так, не вселяє оптимізму, що там дуже активно діє Росія. Має багато прибічників, тому що ми там мовчимо багато в чому. Тобто активності вони виражаються, виходячи з позиції наших активістів українських там, наші активності виражаються з виключно ініціативою представників громади. А має проводитися робота комплексна, це цілеспрямована, з постійною підтримкою України як держави.
Артеме, я думаю, що посол в Литві Петро Бешта, який зараз поїде в Словенію, докладеться до справи, у нього буде багато роботи в цьому напрямку.
Сподіваємося і бажаємо всього найкращого. Його успіх, а як дипломата, це наш спільний успіх. Причому не тільки України, а взагалі західної коаліції. Тому що дуже в чому ще небезпека? Словенія – це просто як приклад недопрацювань. А всередині самого західного світу, так можна образно сказати, є країни, які являються, ну так скажемо, слабкими ланками в тилу фактично західної цивілізації. А я наголошую, Україна являється передовим бастіоном західного світу. І у нас в тилу є слабкі ланки. Не будемо зараз тикати, називати, але всі знають, про кого йде мова. Це, я думаю, також недопустимо. Тут також недопрацювання йде з суспільством цих країн. І наші недопрацювання, і всієї нашої коаліції добра. Ну, я думаю, що це можна виправити. Має бути бажання, як в спорті, має бути бажання, цілеспрямованість і невідступність перед ситуативними невдачами.
І тоді буде результат.
Нагадаю, на зв'язку з українською хвилею із Херсону сьогодні був український історик і письменник, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артем Петрик. З ним спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė. А вже наступної суботи, 18 січня о 14:30, слухаємо підсумкове інтерв'ю надзвичайного і повноважного посла України в Литві Петра Бешти. Тож почуємося. Залишайтеся з Україною в серці і з українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.